Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Чому ми не воюємо на території Росії? Ви не задумались? Другий рік активного вторгнення російських окупаційних військ на Україну, десятий рік російсько-української війни, яка почалася з дві тисячі чотирнадцятого року, а ми воюємо на території своєї держави України, перетворюючи її в руїни. А Росія ціленька. Росіяни живі, здорові, міста їхні цілі, вони ходять, сміються, вони будуть зустрічати Новий рік, їм весело. Правильно, тому що на території Росії війни немає. Я скажу вам свою суб'єктивну думку українського журналіста. Поки на території Росії війни не буде, ми війну не виграємо, а маємо ризик її програти повністю. Чому? А нагадайте приклад Другої світової війни або Великої Вітчизняної війни, які її ще називають. Радянський Союз, погнавши німецьких фашистів під Москвою, в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році аж через три роки вийшов на кордони Радянського Союзу. І що він? Зупинився? Далі не йшов? Ні, він пішов далі, погнав німців до Берліна і розчавив гідру німецького фашизму, піднявши прапор над Рейхстагом. Так і зараз, якщо ми не почнемо військові дії на території Російської Федерації, якщо ми не розчавимо гідру російського фашизму на території Росії, то ми війну не виграємо, а маємо шанс її програти. Це моя така суб'єктивна думка українського журналіста. А ви, шановні друзі, пишіть, коментуйте. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. До нових зустрічей. Підписуйтесь на мій канал. Дякую.